шістнадцяти країнах світу.
Так, чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку.
На цьому топері ви можете спати солодко, мов безтурботне дитя. Це гарна альтернатива новим меблям чи дороговартісному матрацу. Просто придбайте Матрік, простеліть його на будь-якій нерівній поверхні та отримайте комфортне спальне місце.
А що ви плануєте у Нарбоні?
У мене там робота.
Я поїду з вами. Нагода прокрутити гарний бізнес.
Ти шахрай?
Ну, я просто вдаюся до ринкових прийомів. Ми з моїм діловим партнером їдемо у Нарбону. Масштабний проект ресторану швидкого харчування. У нас же бізнес.
Друзяко, тобі точно треба лікуватись.
Придурки.
А це як треба розуміти? Пограбували крамницю на заправці. Ти поцупив поліційний радар.
Отже, є шанс добре заробити.
Сьогодні о дев'ятнадцятій п'ятдесят.
Це експериментальний комп'ютер кохання. Дозволяє встановити, чи підходять двоє одне одному. Знаєш, чого я хочу? Щоб ми ніколи не розлучалися.
Ми щойно зустрілися. Ти натрапила на дивного хлопця. Любов нерозумна.
Вони створені одне для одного.
Придурки на канікулах.
Я така розгублена, не знаю, що зі мною.
Кохання річ серйозна, її треба заслужити.
Сьогодні о двадцять першій тридцять.
Там нас було сто тридцять чоловік. Нам давали в погреб юшечки, полстаканчика на день. Через дві неділі привезли хліб, повністю цвіли. Покидали, наче тим собакам, як кажуть.
Нелюдське випробування війною.
Трупи лежать, і ми сидимо. Вони не розрішали виносити.
Навіть усе це не в змозі зламати українську душу та забрати жагу до перемоги.
Просимо допомоги в зборі на позашляховик.
Уже я віддаю цим дядькам велику машину, щоб швидше була перемога. <laughs>
Аби маленькі українці могли знов жити нормальним дитячим життям.
Заказуйте м'ясо та ковбасу та сардельки. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, абутики. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава!
Уперед та до роботи. Полум'яний сезон розслідувань з наполегливим детективом.
Я абсолютно переконаний, що це вбивство. Виходить, мені нічого не лишається, окрім як розкрити його. Я хочу допитати свідків.
Вони вже полетіли додому.
Смерть у раю. У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Це просто райська робота.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Головні новини України та світу. Вся актуальна інформація про обстріли та військові дії. Стань свідком.
Пірніть у світ тварин разом з Мега.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп.
Рано вранці в лабораторії Харківської психіатричної лікарні вбивають інтерна Катерину Петрову. Один влучний постріл крізь зашторене вікно став смертельним. Зважаючи на точність, жертві влучили в голову, стріляв професіонал. Виявилося, що Петрова ніколи так рано на роботу не приходила, часто запізнювалась. Чому